Вітаю! Сьогодні ми спробуємо опанувати ще одну орфографічну норму – написання апострофа. Уявіть, що ви стали власником кав'ярні і формуєте меню. Як би ви підписали ці напої та страви? Морквяний фреш чи моркв'яний фреш? Медвяний чай чи медв'яний чай? Вялений чи в'ялений персик? Квас буряковий? Якщо вагаєтеся, саме час зрозуміти і написати правильно. Для того, щоб з'ясувати, чи потрібен апостроф в українському слові, перевірте наявність трьох умов. Перша – губний. Його можна легко ідентифікувати, запам'ятавши одну з запропонованих мнемонік – фраз, які допомагають запам'ятати правило легше. Мавпа буф чи віфі пумба. Тобто шукаємо Б, П, В, М, Ф. Спробуємо одразу перевірити за цим способом слово морквяний. В – це губний. Отже, ставимо перший плюс. Друга умова – це, звичайно, наявність я, ю, є, ї після губного. У слові морквяний після губного стоїть я, тому ставимо ще один плюс. Третя умова – наявність голосного або р перед губним. Також це може бути початок слова, тобто перед губним нічого не повинно стояти. Наше слово не пройшло перевірку, оскільки перед «в» стоїть приголосний «к». Ми вже зрозуміли, що апострофа в словосполученні «морквяний фреш» не буде. Будьте уважні! Перевіряйте, чи належить приголосний перед губним до кореня слова. Якщо ні, спробуйте відновити безпрефіксальний варіант слова і перевірити виконання трьох умов у ньому. Усі похідні будуть зберігати апостроф. Наприклад, у слові «підв'язати» перед губним «в» є приголосний. Тому апострофа, на перший погляд, не мало б бути. Але це не кореневий, це префіксальний приголосний. Тому відновлюємо безпрефіксальну форму «в'язати» і працюємо з нею. Губний «в», я-ю-є, я, початок слова, ставимо апостроф у слові «в'язати» й похідних підв'язати, розв'язати тощо. Повернемося до меню.
Медвяний. Губний В, я, але перед губним немає голосного або Р. І це не початок слова. Тому апостроф не ставимо. Медвяний чай. Перевіряємо в'ялений. Губний В, я, початок слова. Тому апостроф ставимо. В'ялений персик. До написання власного меню ви майже готові. Окрім базового правила, яке ми щойно розглянули, вам треба звернути увагу ще на декілька нюансів. Ми будемо ставити апостроф після префікса або першого кореня в складно скороченому слові, якщо вимова є роздільною. Важливо! Префікс або перший корінь мають закінчуватися на приголосний. Будь-який, не обов'язково губний. А наступна частина слова повинна починатися з я, ю, є, ї. Дит ясла, дитячі ясла, дит твердий т та ясла я. Мін'юст – Міністерство юстиції, твердий н та ю. Під'їхати – твердий д та ї. Родзинка нашого уроку – кіт Лук'ян. Правила бувають приємними. Усі слова, похідні від Лук'ян, будемо писати з апострофом. Лук'янівська, Лук'янчук, Лук'яненко. Пропоную ще раз повернутися до вашого меню і пригадати дещо з попередніх уроків. Аби не відлякати ваших майбутніх клієнтів помилками, переконаємося, що ви готові до грамотного спілкування. Виправте лексичні помилки. У меню ви можете знайти прейскурант цін. Замовив апельсини місяць назад. Наша кав'ярня закривається о 6:00. Ми працюємо на протязі дня. Перевірте, чи впоралися. У меню ви можете знайти прейскурант. Замовив апельсини місяць тому. Наша кав'ярня зачиняється о 6:00. Ми працюємо протягом упродовж дня.
Переконаймося, що ви готові до будь-яких викликів. Пам'ятайте про три умови і допомагайте мемасику вирішити проблему. Запишіть слова з апострофом або без. Б'ю, Стеф'юк, в'язи, дзвякнути, рум'яний, тьмяний, цвях, мавпячий, В'ячеслав, морквяний, розм'якшити, у здоров'ї, зв'язок, верб'я, п'ять, п'є, свято, тім'я, м'ясо, Мереф'янський. Зверніть увагу на правильні відповіді. З апострофом пишемо б'ю, Стеф'юк, в'язи, рум'яний, В'ячеслав, розм'якшити, зв'язок, п'ять, Мереф'янський, м'ясо, тім'я, п'є, верб'я, у здоров'ї. Якщо у вас були помилки, поверніться до алгоритму з початку уроку і перегляньте відео іще раз. На платформі на вас чекають цікаві завдання й нові страви меню. Не забудьте зазирнути туди. До нових зустрічей!